Які взагалі є можливості OpenAI, щоб інтегрувати це до процесів тестування? Є, знаєте, ці певні стадії впровадження штучного інтелекту. Перша стадія — це ми не впроваджуємо штучний інтелект. Да? Друга стадія — це ми дивимося відео, <laughs> як його запровадити. Третя стадія — це ми там Open ChatGPT, ми туди, як то кажуть, копіпастимо код туди та звідки. Третій шлях — це, мабуть, вже коли ми починаємо його інтегрувати за допомогою SDK та за допомогою API, да, тобто вже автоматичних визовів. І якраз OpenAI, він надає декілька можливостей, щоб ми змогли інтегрувати ChatGPT, їх мовні моделі до наших тестів, ну або якихось там інших застосунків. Ну, ми кажемо про тести. Зараз ці можливості для інтеграції, програмної інтеграції, вони існують в багатьох фреймворках, ну, тобто в багатьох моделях. Тобто можна піти подивитись там Claude, можна подивитись там якісь там, не знаю, що там ще, DeepSeek, Gemini та інші, там, ну, ці інтеграції будуть майже однакові. Тобто принцип той самий, що є модель, вона може щось виконувати, і щоб надати їй більше повноважень, можна надати їй доступ до якихось певних функцій.